Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке велике свято, як Різдво Христове. Хоч воно і не сильно близько, але ми будемо з вами готуватися заздалегідь, щоб бути готовими і відсвяткувати на всі 100. Українці – народ співочий і глибоко віруючий. Одним із найтаємніших свят вважається свято Різдва. Час, коли радіють і вшановують народження Ісуса Христа. Так дійство в усі часи супроводжувалося піснею, яку називали колядкою. Так коли колядують і виконують колядки, а співають їх 25 грудня, це по старому стилю, і 7 січня це по нашому календарю. Але в цьому році ми можемо святкувати Різдво 25 грудня, це вже незабаром. Тому ми з вами будемо вчити колядки, я вам розповім, як святкується свято. На жаль, у нашій історії були такі часи, коли колядки і щедрівки були заборонені. Але зараз народні традиції активно народжуються. Тепер у дитячих закладах, дитячих садочках, школах діти співають, вчать колядки і щедрівки. У великих містах на площах молодь збирається і влаштовує свята, дотримуючись українських народних традицій. Та й навіть мешканці багатоповерхівок ходять по квартирах і щедрують по сусідах. Наприклад, відома всім щедрівка «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Це всесвітня відома пісня народилася у нас в Україні і була покладена на українським композитором Миколою Леонтовичем на музику. Напередодні свят ви її дуже часто чуєте або по радіо, або по телебаченню. Навіть відомий фільм «Один вдома», там теж звучить ця пісня «Щедрик». Давайте зараз прослухаємо Щедрика, відому пісню українську на весь світ. Її всі знають на всій земній кулі, нашу українську, нашого Щедрика. Прослухаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, з господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися на кожину, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати Мірку грошей,
Якщо колядки уславлюють народження Ісуса Христа і виконуються на Різдво, то щедрівки співаються напередодні Старого Нового року, тобто 13 січня. Але в цьому році все міняється. В нашому житті все міняється на краще, все буде добре. Щедрувальники бажають господарям щедрого вечора, доброго здоров'я і добробуту в новому році. А от і заспівують першого дня Нового року. А тепер поговоримо трохи про побут, що робили господині на свято, як це все відбувалося, як зустрічали Різдво Христове.
До приходу Різдва в Україні люди намагалися впоратися з усією важливою роботою. До різдвяних свят господині ретельно прибирали будинки, застилали нові скатертини, намагалися зробити обновки. Українці заготовлювали всі необхідні продукти для приготування святкової різдвяної вечері. За традицією на святвечір Різдво готують 12 пісних страв. Традиційно 12 страв готуються тому, що вважається, що впродовж року місяць обходить 12 разів землю, кожному місяцю українці присвячують по одній страві. Варили кутю – це варена пшениця, до якої додають мак, мед, родзинки, горіхи. Узвар – відвар сушених фруктів, груш, яблук, слив, вишні. Гречану або пшоняну кашу, квасолю із зеленню, варений горох, гриби смажені, мариновані, пісні пироги з капустою або ягодами, або з картоплею, вареники, Голубці з рисової каші в капустяному листі. Різні коржі з маком, їх ми називаємо калачами. Також традиційним був капусняк, борщ з капусти, який заправляють пшоном і соняшниковою олією. За звичаєм, кожен член сім'ї в різдвяний вечір має бути вдома. Для родичів і інших відсутніх членів сім'ї ставлять на столі дві тарілки і склянки для узвару. Є в українській культурі такий символ свята Різдва – солом'яний дідух. Традиційно, як тільки вставала перша різдвяна зірка, 6 січня до хати заносили святковий сніп дідух. При цьому приказували: «Дідух до хати, біда з хати». Сніп впускав до хати святковий настрій, мир, добробут, затишок. Це вірили наші діди, і ми з вами теж в це віримо. Я, наприклад, вірю. Після закінчення вечері співали колядки. Все це супроводжується старовинними народними звичаями. Колядники переодягаються в найрізноманітніші образи – кози, чорта, куми та інших. Попереду гурту обов'язково несуть сонцесяйну зірку як символ життя, добробуту. Співці заходять до оселі, вшановують всю родину, бажають здоров'я, миру, добробуту, родючості. За це господар частує молодих гостей чимось смачненьким, пиріжками чи цукерками, інколи навіть грошима. Також у народі вважалось, що який настрій у колядок, того й зичили родині. Недарма ж казали, що від святвечора залежав увесь прийдешній.
Ну от, наше заняття дійшло кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про таке чудове, світле свято Різдва Христового. Ми з вами до нього підготуємось і будемо святкувати. Для цього я вам дам декілька колядок, ви їх вивчите, і потім на свято ви мені їх розповісте або заспіваєте. Буду чекати. Всім гарного дня, мирного неба, щастя у домі.